Так, всім привіт. Продовжуємо ковиряти мій Nissan Leaf. Хочу собі поставити туманки, тому що ширини дуже не вистачає. Не вистачає, тому що лінзи вони світять ось так, а збоку, як ви бачите, ось так от. Ну, тобто у нас світло збоку майже не додається. Ну, воно там за рахунок габаритів. Хочеться трошки, щоб додати світло. Лінзи світять під сорок п'ять градусів. Тобто, от якщо я стою перед машиною, да, вона виключила їх, ладно. Зараз світла у нас немає. Працюю від павербанка. Коротше, треба вирізати отут заглушки. Машину не мив, хоча треба було. Тут незрозуміла така погода. Так, ось це була туманка для сертифікації, яка не працювала. Коротше, я от в цю секцію і встановлю кнопочку, яку я придбав разом з, з туманками. Тобто комплект цей я збирав е, все окремо. Ось сьогодні з пошти забрав ось такі саморізи спеціально для кронштейнів. Оригінальні кронштейни замовив з Одеси, як той сайт там називається, Aleto крапка ком крапка ю а чи щось таке. Проводку у нас тут у Дніпрі купував. Реле, проводка, запобіжник. Ну і туманки звичайні, які були в тому комплекті. Той власник, який в мене ставив лінзовані туманки, він якби я у нього викупив за гроші оці звичайні, звичайні туманочки під аш одинадцять лампу. Я сюди встановлю маломощні які-небудь малопотужні аш одинадцять лампульки, щоб воно трошки пояскравіше світило. І також затягну їх в бронеплівочку, щоб вони не сіклися так швидко. Ну, ось такий план робіт. В принципі, тут особливо показувати нічого. Заглушку виковирюємо, тянемо дроти. Там, де треба, подовжуємо, там, де треба, мотаємо ізолентою. Все закріпляємо стяжками. Я не думаю, що це буде дуже сильно комусь цікаво. Ну, якщо ви не ковиряєте машини, вам це без різниці. Якщо ви трохи розумієте, що таке реле, як воно працює, то ви зможете це і без моїх порад все протягнути. Тому зараз я все зроблю. Ну, для вас це буде там п'ять секунд, а для мене це буде, можливо, день роботи, а можливо, трошки менше. Почав установку туманок на свій Leaf. Затягну їх одразу в бронеплівочку, щоб вони поки новенькі, красивенькі, такі якомога довше і залишалися.
Так, це у нас було на задні туманки. Лишнє все вирізав там, що зміг. Ну, коротше, ось так вийшло. Лед-лампочки. Не дуже потужні. двадцять ватт лише. Ну, тепер машина стала схожа на машину. Також тут кліпсочки міняв, там хомутика, стяжки, бронеізоленти. Ну, нічого нового. Єдине, що мене трошки розстроїло, це якого кольору кнопка. Вона синього кольору. От коли я виключаю туманку, вона гасне, включаю, горить зеленим. Ну, в принципі, мені з неї не стріляти, як то кажуть. Такс. Ну, ось такий результат. Зліва трошки у нас засвітик невеликий вгору. Що так от СТГшечку? О, не СТГшечку, експозицію прибрати. Ось так. І ближнє світло лінзи. Ближнє світло лінзи. Туманочки. Ось так, двадцять метрів двір. Весь двір підсвітило. Це не дуже самі потужні лампи, я ж кажу, це такі малопотужні, спеціально, щоб менше було засвітів. Тому що от до гори йдуть засвітки невеликі. Без туманок, от я зараз включу лінзи. Це Dravix еф один ес, який я собі в минулому році ставив. Але проблема була в тому, що машина була без туманок і мені не вистачало ось тут оглядовості. Бачите, як темно без туманок. Тобто збоку туманочки додають трошки ширину. Ось без туманок, з туманками. Тобто їздити між дворами буде набагато комфортніше. Вперед, звісно, воно особливо нічого не додає. Бачите, що є туманки, що нема. Але якби орієнтуватися між дворами, тобто на великій дорозі по проспектам їздити з туманками сенсу ніякого немає. Але от коли по масиву катаєшся, там на почту їдеш, між дворами, там, щоб бабушку ніяку не задавити, то оце якраз те, що потрібно. Я задоволений. Я ж кажу, подробиць особливо ніяких не робив, тому що нічого там унікального контента якогось там немає. Все стандартно, все протягуємо, все бронюємо ізолентою, хомутами, стяжками. Все надійно роблю і нічого нового я там не розкажу. Я показую як просто результат, що дають туманки рефлекторні на ліфові. І минуле відео я показував, що які, як лінзовані туманки світять.
Ще раз. Ось так без туманок. Ось туманочки. Самі по собі. Звісно, вони не такі яскраві, як лінзовані, але у них фішка в тому, що вони додають ширини. Ну, з такого ракурсу я ще покажу, як світять туманки. Трошки знизив експозицію для порівняння. То у мене глазки ангельські, ангельські очі, а це туманка. Ось так воно виглядає. Тобто, ну, для очей так, воно трошки підсліплює. Ну, не настільки критично, тому я і поставив не дуже потужні лампи. А ксенон, наприклад, сліпить іще сильніше. Тому, в принципі, я їх відрегулював низько, нормально. Ось дивіться, я присаджуюсь трошки нижче, аж до рівня землі. Ну, великої прям різниці я тут уже й не бачу. На такій відстані великої різниці навіть очима не видно. Тому що вони в мене відрегульовані на більш близьке, на більш близьку відстань. Ось так от, якщо присаджуємося. Так, в мене підвис телефон. Ось так от, бачите? Так не сліпе, ось так нижче підсліплює. Оце називається сліпе. У деяких так фари відрегульовані. А оце не сліпе. На цьому все. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку. І до нових відео. Всім пока!